Так, ми загадаємо зорепад, не обирати кожен шлях наосліп, бо вже не повернутися назад. Туди, де всі малі тепер дорослі.
Величезний привіт, це новий шопінг-влог. Позаду мене шум фонтану. Я обіцяла вам познімати новинки LC waikiki, тому обов'язково забіжимо туди, пороздивляємось, що пропонує нам цей бренд, і так само забіжимо і у інші магазинчики. Та перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже приємно. І, як завжди, запрошую вас до магазинів. Забігли, роздивились, звук сирени. Я навіть ще не зайшла у ТЦ. Все як завжди. Так, ну що, з другої спроби, дівчат. Бачу дуже багато цікавих і кардиганів, світів 759 гривень. Ось такий, ось цей біленький, пам'ятаєте, я вам показувала. Бачу вже, що навіть з'явились і тренчі. Дивіться, це такий тренч, плащ навіть, тому що він затоненький. Але ціна 1599 гривень. І гарний колір, і є куліска, тому думаю, що його обов'язково приміряємо. І ще є укорочений ось такий зелений. Кроп косухи. Думаю, в принципі, буде сидіти як кроп, але не подобаються блискавки. Так, виглядає трохи <laughs> застарілою, чесно кажучи. І ось така сама ще є в кольорі нюд, тому що це не білий, це такий брудно-білий. Так, ціна 1399. Чесно кажучи, не знаю, хоча ця виглядає набагато краще, ніж та. Трохи по-інакшому вона зроблена, вона інакшого насправді дизайну. Тут є і кишенька, тому, в принципі, оцю, може, і можемо приміряти, забрати з собою. Зараз подивимось. Дуже сподобалась мені ось ця футболка Seattle. 289 гривень. Вона блідо-рожевого кольору. На камері набагато яскравіше. Блідо-рожеве з червоним. Дуже гарно виглядає. І непоганий світ. Дивіться, з каптуром. 599 гривень. Каліфорнія. Так, побачила я тут носочки. Я зараз шукаю під черевики, щоб зовсім трохи вони виднілись. Дивіться, тут набагато дешевше, 189 гривень, 3 пари. Ось в кропі 350 чи 300, щось таке. І дуже приємна кольорова гама. Прийшло багато сорочок.
Теплих таких осінніх сорочок 799, 2XL, але вона не настільки і велика, тобто вона буде сидіти так, як потрібно. Приблизно така ж чорно-біла, оця мені набагато більше подобається. І ціна така сама, 799. І ще ось такі, теж дуже приємні по кольорам, трошечки дорожче, 859 гривень. Дуже багато нових речей насправді приїхало і поповнився так само ряд і аксесуарів. Багато різних сумочок, але не можу сказати, що мені подобається, як вони виглядають, чесно кажучи. Ціни такі 559. Давайте ось ця скільки? 559. В них бувають дійсно гарні сумки, бувають, але рідко. Ну, так само, дівчат, те, про що я говорю вже <laughs> третє відео, Мікі. Бачите, як працює маркетинг. Мікі заключив договір із багатьма брендами у цьому році, як бачите, для того, щоб популяризувати свою компанію Disney. Все дуже просто, тому ми бачимо це майже усюди. Це вже вам вирішувати, <laughs> носити вам це чи ні, але я маю про це сказати. Це дійсно зараз тренд. Мікі. Дуже приємна оця кофтина, подобається її колір. Вона тоненька, незважаючи на оцю неприємну таку флісову підкладку. Вона така тоненька, ця кофта, і дуже приємна, 699 гривень. Так, те, що сподобалось, що у LC Waikiki дуже багато бакетхедів, вони всі дуже приємні, класні кольори, подивіться, чорний, нюд, ось такий майже very peri, майже. Він трохи світліший. Ціна 169, 149, мінус 30% на них, на усі. А вони дуже прикольні. Класні забарвлення. Оце мені дуже сподобалося. Так, ну що, я нарешті у примірочній. Я сьогодні просто в сукенці, дівчат, тому набрала багато речей сюди. І починати будемо зі спортивного костюму. Це розпаровані речі, це не костюм, але я зробила з нього костюм. 759 гривень ось така кофтина. І до неї візьмемо ось ці штани, які просто ідеально <laughs> сюди підходять. І це розмір М, 679 гривень, меншого розміру не було, ну вже приміряю такий, який є. Ну і під нього, звичайно, надягнемо ось таку сорочку білу. Звичайна біла сорочка. Не знаю, яка ціна, немає ціннику, але вона надзвичайно ніжна. Я впевнена, що це щось натуральне, абсолютно натуральне. Вона тоненька На жару дуже класно. Дівчат, подивіться, як цікаво вийшло. Зовсім трохи видніється у нас ця сорочка біла, мені дуже подобається. Для мене це набагато цікавіше, ніж просто одягти костюм спортивний і все. Тобто ви одягаєте просто біленьку сорочку, якусь червону сорочку, сіру сорочку і кеди, і це одразу набагато цікавіше. Тут мені не дуже до вподоби, до речі, взуття, тому я нічого не обрала сьогодні, приміряю зі своїм. Кофтина великого розміру для мене, розміру L, штани розміру М. Тобто ви зрозуміли, що тут дійсно можна скласти прикольний костюм. Блін, я тримаю зв'язок з нашим купленим спутником. <laughs> Залоковане волосся, але коли я приміряю речі, ви зрозуміли, стаю дуже смішна, як птенчик. Ви зрозуміли, що тут можна придбати костюм не за всі гроші світу. Його просто тут можна скласти, тим паче скласти якусь цікаву комбінацію і не бути такою, як усі, просто обрати там якийсь костюм і все. Мені дуже сподобалося. От велика кофта, розмір L, а штани на розмір менше мені потрібно, тому що вони ось тут трошечки мені широкі. Зовсім трошки, але все ж таки вони широкі. А так, в мене взагалі немає <laughs> ніяких питань, мені дуже сподобалось, що вийшло. На камері, бачу, здається, що оцей зелений ніби трохи не гармонює із цим. Дівчат, ні, у житті, в реальному житті все класно, тому що таке освітлення, що для вас може бути трошечки незрозуміло. Тут достатньо темно. Ну що ж, зручний комплект, білі носочки, якісь Nike туди. І супер. Чи кофтина навіть на спині. Подивіться, як прикольно виглядає. Далі приміряємо ось такі джинси вільного крою з ось такою виділкою. Це якась середня <laughs> така плотність. Шукаємо цінник. Так само немає ціннику, не знаю, дівчат, напевно, нова колекція, тому, можливо, ще просто не встигли розвісити. І зараз в них з'явились ось такі корсети із деніму. Це розмір S, дуже цікавий корсет. Позаду в нього ось така блискавка і <laughs> нарешті хоч цінник є. Навіть вони вже на сейлі, дивіться, в нас їх не було, вони тільки приїхали у Вінницю. 529 гривень, знижка 30%. Приміряю у розмірі S. Дівчат, подивіться, як гарно, якщо залишити білу сорочку, просто її забагато, потрібна сорочка, не оверсайз. Тоді буде сидіти дуже прикольно, бо корсет сам сідає дуже гарно, дуже гарно, дівчат, але забагато оцієї рубашки. Бачите, вона тут трошечки збирається. І, дівчат, перший раз, коли мені реально сподобалось, як сидять джинси з LC Waikiki. Я вам вже казала, що, ну, зрозуміло, трошечки <laughs> підборчик мені потрібен. Але я якось казала, що це не mango.
Денім в них такий собі, а ось ці джинси сидять просто бомбезно. Вони не підкреслюють ніякі недоліки. Вони дуже гарно сидять, тому в зал вийду, обов'язково пошукаю для вас ціну, тому що розумію, ну, як дивитись і не розуміти, скільки коштує та чи інша річ. Спитаю дівчат, джинси просто бомба, навіть в 36-му розмірі вони сідають дуже красиво. Тепер давайте я, напевно, знімлю цю рубаху і просто подивимося, як буде виглядати сам корсет. Ось так, дівчат, буде виглядати корсет без цієї сорочки. Дивіться, як гарно сідають ці джинси. Молодці, молодці, LC Waikiki реально сюди підбори і просто будуть, як нібито це джинси mango. Дівчат, хочу сказати, що корсет дуже класна штука, тому що ним можна прикрасити не тільки сорочки, а й сукні. І тоді буде взагалі якийсь цікавезний просто лук. І просто одягти корсет і білу сорочку наверх. А давайте спробуємо. Швидке перевтілення. Дивіться, як прикольно. Відкрила би гудзики, додала б, можливо, якісь білі окуляри, білі кеди. Вийшов дуже, дуже сучасний лук. Класна штука, насправді вона дуже функціональна, тому хоча б спробуйте приміряти, чому б ні. Сидить дійсно дуже класно. Ідемо далі. Бачила в них ось такий кардиган. Просто подивіться, як він зроблений. Вони пишуть, що це навіть в'язка. <laughs> Не думаю, якщо чесно. Але приміряємо. 1050 гривень він коштує. І, напевно, я його примірюю просто під ось таку рожеву сорочку. Вона надзвичайно м'яка, дуже сильно приємна, блідо-рожева сорочка. Я тут, дівчат, я вибачаюся, але хоча б не кричить музика, як у попередньому відео, тому що це було неможливо. Люди кричать так, але ну що поробиш. 699 гривень, джинси залишу ті самі. Дівчат, просто подивіться на цей кардиган, я його навіть не застібаю. О, якось класно стало світло. Я його навіть не застібаю, мені дуже подобається, коли так він собі нібито просто висить. Дуже стильно виглядає, але я спеціально залізла в книжку, в бірку. Немає складу, дівчат. Я майже на 100 впевнена, що це поліестер, тому що він трохи колиться. Саме тому я і взяла до нього сорочку. Але в сорочці теж є нюанс, ніби несиметрична зроблена ось ця частина. Мені це не дуже подобається, тому не знаю, сорочку рекомендувати не можу. Кардиган дуже крутий, дуже. Він виглядає в житті ще набагато красивіше, ніж на відео, тому що я зараз дивлюсь, ну, трохи не так камера передає, якщо чесно. Він надзвичайно гарний, дівчата.
Просто бомбезний кардиган. Кого не лякає поліестер і хочеться щось тепленьке накинути на себе, навіть просто ось так під денім, білий, синій, під класичні чорні штани, під кеди, під все що завгодно. Єдине, якщо ви будете носити із сукнями міді, то обирайте хроми, тобто сукні одного кольору, щоб це були не квіткові принти, тому що буде too much. А так ці квіти, ну, надзвичайно гарно виглядають. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам. Дуже сподобались джинси, корсет і цей кардиганчик. Молодці, LC Waikiki. Давайте якийсь ще верхній одяг примірюю для вас. Зараз піду, щось підберу гарненьке. Так, все ж таки вирішила приміряти ось цей плащ, тому що, дівчата, це ну ніяк не тренч, це реально плащ на кулісці. Його будемо приміряти із чорними, такими простими, майже класичними штанами. Коштують вони 599 гривень. Я обожнюю, як працює пісочне з чорним. Це завжди буде виглядати дуже круто. Завжди. Ось такий світ беремо сюди у комплект. 599 гривень, дуже приємна ціна. І все так, як я люблю, усередині в розмірі М. Плащ приміряю у 38-му, а штані у 36-му розмірі, саме маленький, який я знайшла. Кеди. Не побачила їх одразу. Непогані досить кеди. Саме маленький 37 розмір, ціна 1399. Вони легкі і подивіться, як гарно все прошито. Взагалі ніяких питань немає до них. Тому давайте все ж таки приміряю навіть щось із взуття в LC Waikiki. Ще, дівчат, сюди взяла ось таку кепку. Вона із шкірозамінника і вона виглядає дуже класно, сідає дуже, дуже гарно по голові, коштує 259 гривень. Хочу показати вам, як круто виглядає ця кофта. Ось так на контрасті із класичними такими штанами. Взагалі мені дуже подобається, як вона виглядає, як вона сидить. От її рукавчик по посадці дуже класно сідає, насправді, ця кофта. А кеди маломірять на один розмір. Але я думаю, що це більш кросівки, ніж кеди, все ж таки занадто висока платформа. Один розмір, дівчат, 36-й абсолютно точно буде на 35-й. От можете орієнтуватися якось так. Вийшло дуже прикольно, дівчат. Подивіться самі. Спочатку не застібаю. От як гарно працює чорний і ось такий пісочний колір. Ціна 1600 гривень. Це не маленька ціна, як для плаща, тому що в резорт за ці гроші ми можемо купити повноцінний тренч. Ось цей плащ дуже мені подобається по посадці, як спадає.
Плече, бачите, тут занижена лінія плеча, є куліска, кишені дуже круто виглядають. Примірочна замаленька, не можу відійти подалі, щоб вам було краще видно. Дуже гарно все зроблено, насправді. Дуже акуратно прострочено все. Застібнемо кулісочку, подивитись. Плюс дуже добре продуманий дизайн, застібається просто на кнопки до самого кінця. Кнопки дуже гарні, вони ось такі прям в тон цього плащу. На мій середній зріст класна довжина до коліна, навіть мені більше не хотілося. Ну, якщо ж ви високого зросту, напевно, це не для вас, тому що навіть по рукаву, мені здається, цей плащ не сяде. Ну, в цьому <laughs> розмірі так точно. Просто пошукаємо ще щось. А якщо ви середнього зросту, то вам абсолютно точно підійде, ще є у кольорі хакі. Але я вибрала ось такий беж, дуже приємний, як на мій смак. І класно ще, що є каптур, опачки. Ну, взагалі, дуже гарний колір. Розумієте, це така тепла осінь. Це <laughs> не група тепло, абсолютно ні. Це просто тепла осінь. Але як круто це працює з чорним кольором. Дуже гарно. Я думаю, будемо бігти далі, позаглядаємо ще якісь магазинчики. Ось такі були речі сьогодні з LC Waikiki. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Я вже пішла з LC Waikiki, все, я вже уходила, але побачила дуже гарні джинси. Настільки гарні джинси, подивіться, які тут в них розрізи. Вони висіли десь там настільки в закуточечку, що я б ніколи в житті їх не знайшла, абсолютно випадково я їх побачила. На знижці 599 гривень вони коштують. Тому швиденько приміряю з оцією футболкою, яка мені сподобалась, 289, і є схожий плащ в блідо-рожевому кольорі, але він трошечки інакший, зовсім трошки, але тут так само є куліска, він блідо-рожевий, дуже гарний колір. І ціна трошечки нижча, тому що тут ще є, по-перше, блискавка 1399, той 1599, а цей 1399. Давайте вже швиденько приміряємо, а то я звідси не зможу піти. Подивіться просто, яка це краса. Дуже гарно сидять. Мені потрібно підбори. Зрозуміло, що мені потрібно сюди тільки підбори. Ви можете застібнути ось ці кнопки, а можете залишити ось так розстібнутими. На сейлі десь там за кутку зовсім не видно, що є такі класні джинси. Кишеньок тут немає, це така обманочка. А ось тут по гумці все затягується дуже гарно. Ну, от бачите, що тут можна знайти На сейлі. Навіть на сейлі, дівчата. Дуже гарно. Давайте надягнемо цей плащ. Побачимо, як буде ось такий плащ, дівчат. Різниця у тому, що порізка тут внутрішня. Кнопки майже такі самі, трохи по-інакшому зроблені кишені. І трошки воно тонкіше, трошки тонкіше. Ось так застібнула зараз джинси. Слухайте, ну це дуже стильно. <laughs> Дуже сподобалось. От дивіться, і перша модель джинсів, і друга дійсно виявилась дуже класною, дуже цікавою. Тобто, бачите, тут можна знайти класні джинси, потрібно просто бути трошечки уважнішим. От я вже <laughs> уходила і не показала їх вам. А вони ж такі прикольні. Ну все, тепер вже точно йду, дівчат. Пішли далі. Друзі, в нас термінова евакуація з торгівельного центру. Все ж таки думають, що він замінований. Людей просто дуже швидко попросили покинути приміщення. Сижу в кафе, взяла собі навіть пиріжок, дівчата <laughs> дозволили собі, бо неможливо просто. Хтось писав, що в нас таке життя, по телевізору показують сводки з фронту, а на ютубі примірки. А тепер уявіть, народ, як мені знімати ці примірки, якщо мені на телефон навіть постійно приходять ці новини. Але я не складаю руки, так не можна. Якщо ми зараз всі це зробимо, то що буде? Ми навпаки зараз намагаємось підтримувати вас, щоб ви менше <laughs> нервували, щоб вам було що подивитись на ютубі. Зараз і так цього контенту дуже мало, але всі українські блогери дуже стараються щось робити, тому що зараз це потрібно як ніколи нашим людям. І коли русня пише, що ну от ви втратили перегляди, у вас тепер зовсім інша цифра, ви задоволені, що ви перейшли на українську мову, вони не розуміють, що ми можемо підтримувати своїх людей без грошей взагалі, тобто нічого на цьому не заробляючи, просто тому що ми розуміємо, що людям потрібно щось подивитись. Бачите, наскільки ми різні. Так, друзі, я вирішила не повертатися той ТЦ, він насправді замінований, тому будемо знімати зараз наш український бренд «PROMIN». Це, в принципі, спорт і кежуал, дуже багато натуральних тканин. Давайте роздивимось, що гарного пропонує нам цей бренд. Це наш український бренд, тому вже одразу його любимо. Подивіться, який спортивний костюм з зав'язками. Може, навіть візьму його зараз і у примірочну примірюю, він є у декількох кольорах. Зараз у них знижки на літній асортимент. Ціна такої сукні 1032 гривні, вона ще є у синьому кольорі. Є і навіть білизна, дівчат, дивіться. Я скажу чесно, я перший раз у цьому магазині, а насправді у Вінниці їх 3. 178 гривень трусики.
І ось такі топи у різних кольорах, носочки. Так само ще можна скласти класний спортивний костюм з шортами. Тут дуже багато шорт, дівчат, хто полюбляє, усі вони з натуральної тканини, дуже приємні на дотик. І зараз знижки, тому <laughs> обов'язково заходьте, це ж наш український бренд. Так, ще тут є другий поверх, і тут дуже багато речей на діток. Дивіться, тут є і спортивні костюмчики, так само є знижки 560 гривень. Ось кофтинка, дивіться, ось така. Можна теж скласти спортивний костюм на вашу дитинку. І чоловічі речі так само. Такі легкі сарафанчики на ваших діток 195, 245. Топи 290 гривень. Теж абсолютно в різних кольорах, спортивні костюми, футболки і навіть, дівчат, є піжами. Уявляєте, навіть тут є і піжами, так як у них все натуральне, то, напевно, піжами дуже тут приємні. Я так собі думаю, тому що я перший раз у цьому магазині. І ціна такого комплекту 520 гривень. Дівчат, 520 гривень за натуральну піжамку. Як бачите, є і абсолютно різні забарвлення. Ось такі дуже <laughs> дівочі мімішки. Давайте дістану вам щось. Ось така піжама, це така футболка і штані. 560 гривень коштує. Ось така дуже приємна піжамка. Тому заходьте, я думаю, що тут можна обрати для себе щось натуральне і приємне. Дівчат, вибрала для примірки ось цей червоний костюм. У нього ось такий декоративний шов і штани у розмірі XS. Сидять непогано, але можна навіть і більше. Я думаю, що мені потрібен все ж таки розмір S. І кофтина – це великий розмір, М чи L, не пам'ятаю, ціна 780 гривень верх і 780 гривень штани. Хочу сказати, що по довжині вони дуже класно сідають. От ось подивіться, і довжина рукавчика, і довжина штанів дуже гарно. Плюс це ж абсолютно натуральна тканина, надзвичайно приємна до тіла. І ще в них зараз тут є сейл, тому обов'язково приходимо. Зараз ще примірюю такий самий, тільки чорний. Другий костюм виглядає ось так. Він нібито такий самий, тобто штани такі самі із декоративним швом, взяла на розмір більше. А світшот вже має ось такий рукавчик. Намагаюся якось зловити світло, щоб вам передати це. Тут є і кишеньки. Трохи дешевше коштує, 720 коштує ось такий світ. І штани тут дуже гарної посадки. Це я взяла їх зараз на один розмір більше.
Ось такий тут декоративний шовчик, такий самий, як на штанях від Resort, пам'ятаєте, у минулому відео. І тканина дійсно просто <laughs> 90% бавовни, надзвичайно приємна. Друзі, останнім на сьогодні буде ось цей дійсно бомбезний костюм із такими зав'язками. Подивіться, як гарно зроблений світ. І ось так виглядають штані. Я все приміряю на один розмір більше, і кофтину, і ці штани, але мені дуже подобається. Я люблю простор, люблю повітря. Подивіться, як круто. Знаєте, все, що не робиться, <laughs> робиться на краще, тому що так, може, і не забігла б сюди, а ми знайшли тут настільки красивий білий. Ну, він не дуже й білий, він такий молочний костюм, 810 гривень світ, 810 гривень штані. Можете зав'язувати, можете не зав'язувати, як вам більш до вподоби. Ось так ще відійду подалі. Мені дуже сподобалось. Це дійсно вже більш до якогось casual. З ним можна класно погратись, можна взагалі одягти підбори, якийсь тренч, буде виглядати дуже достойно. Ви обов'язково пишіть у коментарях, як вам. Мені більш за все от тут сьогодні сподобався ось цей костюм. Він дійсно дуже незвичайний, дуже до вподоби прийшлись мені оці зав'язки і дуже гарний колір. Можливо, моє взуття не дуже сюди <laughs> зараз підходить, тому вам так, можливо, не дуже добре зрозуміло, але у реальному житті це дуже красивий костюмчик, хоча б зайдіть і подивіться на нього. Ну що ж, дівчат, ми не здаємось, як бачите, <laughs> відео все ж таки сталося, записалось. Як завжди не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока-пока.
Найкращий допінг. Шопінг!